Друзі, всім привіт! У нас сьогодні випуск на вулиці, як ми і говорили. І поки ще в нас сонячна погода, <laughs> йдемо робити тренування. У нас вага стала, сильно не провалюється, не уходить. І ми зараз будемо думати далі, які кроки робити, щоб подолати, скажімо, це плато. Я думаю, основний зараз етапів – це треба здати, здати аналізи. Там нормальна картинка. Сьогодні тренування на вулиці. Я хочу просто показати, що тренуватись можна будь-де, будь-кому. Для цього не потрібні гроші, для цього потрібне бажання і ціль. І ми сьогодні, ми сьогодні з собою взяли тільки один карімат, хоча можна без нього, Тимофей такий трошки грязнулька сам по собі, він може і по підлозі валятися. То я вже так думаю, трошки витягну його з болота.
Я тобі за грязнульку устрою. Сядеш в машину, а там якимось боком на лобовому буде нутелла.
<laughs> Або це не нутелла.
Ну це вже ми не узнаємо.
Тому е, тренування, інтервальне, функціональне тренування в такому високоінтенсивне, з максимальною затратою енергії, зі своїм тілом. Можливо, ми використаємо е, якийсь бруся чи турнік, просто щоб він потримав його. Ну, бо що він ще на ньому може зробити, правильно зараз? Якби він хотів, якби він хотів, то Вірастюк би просив автограф його просто.
Посмотри в камеру. Я б Вірастюка закрив би собою, так говорю, слышишь, мальчик маленький.
Да, да, якби він хотів.
Масик, поехали на кофе.
Все, ми приступаємо, у нас не так багато часу. Перша вправа – це jumping jack десять разів. Потім е, бьорпі теж десять разів.
Вот.
Вони будуть трошки прощені, ти будеш опускатись, ставати на коліна, йти, опускатись, підніматись, вставати. Ми робили з тобою це.
Да.
Поїхали, все по десять разів. Починаємо з jumping jack. На свіжому повітрі клас. Багато, багато кисню.
Да. И прохладно, ну, ветерок обдувает.
Да, зараз ідеальна, в принципі, температура для тренування, десь п'ятнадцять градусів. Класно. Просто можна робити, от прийшов на майданчик, тебе немає, не треба в зал, не треба гроші, треба бажання.
Не треба взуття. Якщо немає взуття.
Ну, взуття якесь треба, можна і босим, да.
Блін, а чого я взуття не
Все, поїхали, jump and jack. Просто треба, треба просто ставити ціль, ставити ціль і мати бажання її виконувати. Ціль ми поставили, бажання, ну, десь на відсотків п'ятдесят в Тимофії є, інші п'ятдесят мої. І ми працюємо. Наступна вправа буде для е, поясниці і для мишць, м'язів кора, е, розвиток стабілізації, укріплення. Ми стаємо, піднімаємо ногу і руку. Плавно ставимо назад. Тримаєш баланс. Працюють м'язи кора, це стабілізація.
У нього ще нет нормально.
Та які сигарети? Це мікрофони. Сигарети я виклав. <laughs> Я шучу. Я ніколи не курив і не раджу. Супер. Супер. Це профілактика різних е, моментів, які можуть бути з нашою поясницею, з м'язами, розгиначами спини. Профілактика протрузій, гриж. Класно кров'ю наливається е, поясничний відділ хребта. Да, лягай на живіт. Руки перед тобою. Піднімаєш груди і зводиш лопатки. Ось так. Да. п'ятнадцять разів. Добре. І на видосі це робиш. Плавно зводиш лопатки. Коли закінчуєш, ти піднімаєшся і робиш, біжиш три кружочки навкруги цього майданчика, просто трусцою бігаєш, вертаєшся і знову робимо. І поки Тимофій побіг е, за кефіром, то ми можемо поговорити так відверто. Щось не падає наша вага, не провалюється. Я е, думаю, два моменти. Або гормони не додають, тому що ми вперлися, або він під'їдає. Я думаю, що варіанти, відповіді ви маєте написати в коментарях. І, а ми будемо шукати причину. Ми будемо далі худнути, це я вам обіцяю. Тому що ну, йому дуже важко жити з такою вагою, це, це ненормально. Я, він відчуває задоволення від того, він вже дійшов до якогось моменту, і йому набагато легше стало. Ну, він навіть е, молодше почав виглядати, і це круто. Хоча йому двадцять шість років всього нас. От, він молодець, він старається, він дуже сильний, в нього е, тіло дуже класно реагує на навантаження, він став досить витривалим, досить сильним за такий короткий час. Але треба нам спалити все зайве.
Е, на повітрі реально класно. По-перше, якщо ви соромитесь людей вокруг, що на вас дивиться в залі, професіональні качки в хорошому формі, а ви в формі пончика, чи в худшому случае в формі мене, повірте, тут, кроме оператора і тренера, на мене ніхто не дивиться. Ну, може, ще робочі наблюдають, але я думаю, їм в кайф. Покажи робочих. Вони кайфують, що дивляться на мене. Бо лучше, як я, бігать, вони думають, чим не бігать, як я. Вот, свіже повітря, солнышко. Ну, кайфово. Ти що хочеш делаешь?
Да, і час для підходу. Давай, Тимофій, давай.
І я хочу запитати в амбасадора Макдональдса, минулого амбасадора Ман- Макдональдса, ем, Тимофій, скажи, е, опинившись перед собою сто п'ятдесят сім кілограмовим, що ти йому скажеш?
Сиськастый, иди отсюда, жирный, что ты пришел сюда? Не, э, реально, подойду, бы ляща выписать, сказать, что дебил. Нельзя было начать это раньше делать. Нельзя было не доводить до такого. До такого. Если б не довів до такого, не прийшлось би доводити до такого. Ну, до такого в хорошому смысле, до такого в поганому. Вот. Що йому ще сказати? Воно ж дурне, не понимало тоді нічого. Сейчас я умный, знаєш.
Да, вумний.
На п'ятнадцять кілограм менше. Ну, вот так вот.
Це нова вправа, розроблена Тимофієм, <laughs> називається «Лежимо на животі». Просто.
Мы развиваем мозг.
Ми просто роз- розвиваємо лежання на животі. І можна на ньому так от сидіти, як, як на лавочці.
О, мене прохрустів позвоночник.
Давай, ще раз. Воно планку, ще одну вправу і все.
Планка це є справа.
Потім ще одну вправу після планки. Побачиш.
З лестницей?
<laughs> Ні, вправа, вправа сюрприз називається.
На время, мені так проще.
Бо взагалі без питань. Спонсор даної планки iPhone. Включай. Тобі так легше реально? Скільки вже?
тридцять сім.
О, хорош. Молодець.
А, ні.
Що, не достояв?
сорок. сорок сміх.
Все, отак, присідай. Ну, давай п'ятнадцять, ну, там як піде. Це ми не робили там складне тренування, ми робили звичайне тренування, яке кожен може робити на вулиці. Повторю ще раз, якщо є бажання, є ціль, будь ласка.
Ну, що вам сказати. Відносно реально легше, ніж тренировка з Олегом була. Вот. Олег хороший парень, но Андрей лучший тренер.
Ми це виріжемо. Це...
Це не обязательно. Олег и так знает, что Андрей лучше. Зачем повторять то, ну...
Звісно, я його зробив чемпіоном світу.
А мене зробить чемпіоном Олега.
Да, ти вже чемпіон. <laughs> Якщо ви будете щось їсти на швидкість, наприклад, то ти, ти виграєш.
Та я його масою задавлю.
Давай ще один йдемо.
<laughs> Ще один?
Реально.
Один раз?
Да, десять, десять разів. десять разів.
Та це надо морально настроиться, це реально важко. Ти хочеш, щоб я сразу щось зробив? Дай мені дві секунди.
Давай, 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 давай.
Даю, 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 даю.
Реально, Тимофій, коли е, робить вправи, йому важко, він, ну, згадує про курку гриль, і в нього появляються сили. Ну, це він мені сказав по секрету, я не хотів розповідати, але... Дякую за перегляд, дякую за коментарі, за підписки. Ми стараємося робити контент цікавий, робити його якийсь трошки веселий і робити його повчальний, тому що сенс, я назвав свій канал про фітнес простими словами. Так от, про фітнес простими словами. Можна займатися фітнесом скрізь, якщо в тебе є бажання і є ціль. І не потрібно, не обов'язково потрібно тренажерний зал, гроші чи ще щось. Ось Тимофій втомлений, щасливий і від тренування на вулиці. А зараз дуже гарна погода, дуже гарний час, тому всіх запрошую тренуватись, гарно, здорово їсти. Е, і всіх запрошую бути добрими. В клуб добра. Тимофій, ти забув їжу.